День. Передаю вам вітання із Чернігова, Миколаєва, а також від наших братів і сестер із Німеччини, сім'я Тетяни і Сергія Ніколаєнка, і наш брат Артем із Польщі також передає вітання. Сьогодні тема моєї проповіді, вона звучить так. Чим церква відрізняється від інших організацій? Чим церква відрізняється від інших організацій? Що би ви сказали би на таке запитання? Що би ви відповіли? А? І так, і ні. І так, і ні. Будь ласка. Так. І ще. Так. Сестра Ольга.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це не організація, це зібрання людей, які збираються во славу Господа. Тому що серед нас, серед них є Господь.
Так, і ще хтось бажає доповнити своєю відповіді, своїм коментарем. Перше, що я хочу сказати, що в духовному світі люди в завіті перед Богом є церквою. І зібрання, яке проходить, якщо люди збираються, це не свідчить про те, що це є церква, бо люди можуть збиратись для релігійних питань, дебатів, обговорення. Але те, що відрізняє церкву від просто зібрання, це книга Дій апостолів, другий розділ. Написано, і вони прийняли слово Петра, охрестилися і почали збиратися. Хрещення – це є ключовим важливим фактором, те, що відрізняє просто зібрання від церкви. Але ми живемо у цьому світі. І церква, як помісна громада, група людей, вона також має юридичну форму. Тобто юридичну форму, це також дуже важливо. Але іноді я спостерігаю і ловлю себе на думці, що коли гості приходять, або ми іноді приходимо в зібрання, то ми приймаємо церкву як просто якусь організацію, яка просто щось робить. Але Єфесянам другий розділ – це сьогодні основний текст Писання. Єфесянам другий розділ – це текст Писання, який буде основний. До Єфесян другий розділ з 1 по 3 вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею Князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і усі проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як інші. Зверніть увагу, перше, що дає Боже Слово відповідь, чим церква відрізняється від зібрання інших людей. По-перше, Боже Слово говорить, що ми були мертві. Ми були мертві для відносин із Богом. Ми були мертві для пізнання Бога, тому що ми не примирилися з Ним і не вмерли для гріха. Зверніть увагу на третій вірш. Ви були дітьми гніву, ми були дітьми неслухняними до Бога. 12-й вірш також другого розділу до Єфесян. Що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. Також Боже Слово дає відповідь, що немає Христа, немає Христа. Те, що відрізняє нас, те, що повинно нас відрізняти, це те, що розуміння, що ми колись були також далекі від Бога, що ми колись також були зі своїм непрощенням і гріхами. Але ми прийняли Христа, ми вмерли для Христа, і ми стали частиною духовного Божого народу, який в 12 вірші говориться про це. Ми поступали по своїм бажанням. Це приклад дітей. Павло наводить приклад дітей, які бажали бути самостійними і жили самостійно. Але коли ми приходимо до Христа, ми розуміємо, що самостійність без Бога, вона не буде для нас краще, тому що ми маємо Небесного Батька. І ми розуміємо, що слухняність до Небесного Батька, вона навпаки дає нам благословіння. Ми жили без надії. Те, що відрізняє церкву від усіх інших спільнот в цьому світі, це те, що ми маємо надію во Христі. А найголовніше це те, що Христос, Він повинен нас об'єднувати, навчати, і навколо Нього ми повинні разом йти життєвим шляхом. П'ятий, шостий вірш. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом і спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Перша частина до Єфесян розділу говорить, що ми були далекі від Бога, що ми не мали можливості знати Його.
Але друга частина, 5-6 вірш, говорить про те, що через Божу благодать. Слово благодать означає незаслужений дар. Буває в нашому житті, що хтось по відношенню до нас щось зробив таке, на що ми не заслуговували. Правда? Бувають же ж такі випадки. Оце є благодать. І ви, Боже Слово говорить, що ми спасені, ми прощені, ми оправдані не тому, що ми це заслужили, не тому, що ми можемо це заслужити, а тому, що через Божий дар, жертву Христа, ми маємо це. І тому і спасіння, і прощення – це не наша заслуга. Ми ніколи не можемо це заслужити. Так говорить Боже Слово. Ми можемо або цей Божий дар прийняти, або можемо відкинути. І буває в нашому житті, коли ми пропонуємо людям допомогу, як і ще щось, і людина відмовляється. Так само і Бог говорить, що через Христа, через цей подарунок я даю тобі прощення, ти можеш або прийняти, або відкинути. Христос оживив нас. Як Він оживив нас, то ми увійшли і стали частиною Його церкви. Церкву як в усьому світі і частиною церкви помісною. Церква, вона не належить ні мені, ні комусь із нас, тому що ми повинні, перш за все, належати Христу. І разом ми збираємось, і разом ми йдемо по життю як помісна церква для того, щоб підтримувати, допомагати, для того, щоб ми не заблукали у цьому світі, для того, щоб ми могли, як написано в Божому Слові, дойти до завершення нашого спасіння, отримати винагороду і отримати вінець. Тому і для цього Христос і створив церкву, щоб люди, коли отримують спасіння, щоб вони саме не залишались наодинці. І прообраз церкви – це також є Божа сім'я. І коли ми примиряємося Христом, ми входимо у Божу сім'ю. Якщо ми є частиною Божої сім'ї, то ми повинні старатися і відображати якості Божої сім'ї. Христос примирив нас із Батьком Небесним, 14 вірш. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегородину ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона, заповіді, щоб з обох збудувати собою одного нового людину і мир чинивши. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Зверніть, дивіться, як другий розділ до Ефесян дає нам, скажімо, не одне відповідь, чим церква відрізняється від суспільств, які є в цьому світі.
По-перше, церква відрізняється тим, що ми люди, які отримали прощення, люди, які воскресли духовно для Христа, люди, які мають доступ до Небесного Батька. У світі є багато різних релігійних напрямків і течіїв, але Церква Христова, вона відрізняється тим, що ми пережили Божу благодать, і в тому, що ми повинні і надалі переживати цю благодать і разом іти по цьому життєвому шляху. Згідно цього, якщо церква, вона відрізняється від суспільств у цьому світі. Кожне суспільство, воно об'єднується за інтересами, воно об'єднується за якимись цінностями. Кожне суспільство, воно також живе по якимось принципам. І церква як і Божа сім'я, і Божий духовний дім, вона повинна і жити згідно принципам, цінностям і Конституції Божого Слова. Бо якщо ми не маємо цих принципів, якщо ці принципи вони відходять від нас, то тоді церква втрачає свій зміст, свій сенс і своє перше свою важливість, першу свою природу, якою церква повинна бути. І тому в церкві навчають і говорять про різні речі, про відношення до алкоголю, до спиртного, про відношення до наркотиків, до інших проявів гріха, про відношення один до одного. Бо якщо ми все це втрачаємо, то втрачається і сенс. І тоді церква, вона просто може стати клубом релігійних людей. Якщо ми відрізняємось від суспільства, в якому ми живемо, ми повинні відрізнятися. Ви згодні з цим чи ні? Ви згодні з цим чи ні? То, значить, ми маємо якесь завдання, ми маємо якісь орієнтири, як нам жити і як нам бути помісною церквою, духовною сім'єю. Єфесянам 2 розділ, 8 вірш. Написано: «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Зверніть увагу, Павло, він одразу наставляє і дає важливий, скажімо, важливу думку. Він говорить, коли ви маєте прощення і спасіння, не думайте, що ви саме це зробили. Він говорить, що ви це отримали через віру, через довіру своє життя в руки Господа Ісуса Христа.
Але 9 і 10 вірш. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творива, створені во Христі Ісусі на добрі діла, як Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Дуже часто ми путаємо відношення до добрих справ. Боже Слово Єфесянам 2, 8 по 10 говорить дуже важливу істину. По-перше, ми повинні примиритися з Богом через Христа і стати частиною Його церкви. По-друге, 10 вірш говорить нам про те, що добрі справи, справи милосердя і служіння, вони обретають зовсім інший і великий сенс, коли ми вже во Христі. Тоді ми ці справи милосердя, добрі справи, ми робимо не для себе, ми робимо для Божої слави, для прославлення Його церкви. І тому церква сьогодні в Україні і у світі, вона робить дуже багато різних справ, не для того, щоб церква прославлялась, а щоб Боже ім'я прославлялось. І тому це дуже важливо. 1 Коринтян 3, 3 розділ, 11 вірш. Давайте звернемось до цього тексту. 1 Коринтян, 3 розділ, 11 вірш. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. І от дивіться, що важливо. Важливо те, що якщо суспільство у світі, яке живе, яке об'єднується, так, наприклад, в Європі, в інших країнах суспільство об'єднується, по яким признакам? По признакам чого? По признакам народності, культури, мови, історії, так? То усі суспільства мають свій фундамент, да, свого, скажімо, започатківця. То 1 Коринтян 3:11 говорить, що у нас фундамент повинен бути Ісус Христос. Де би ми не були, яку би працю ми би не звершували, я, кожен із нас, фундаментом повинен бути Ісус Христос. А який фундамент? Дуже важливий, 15 розділ 1 Коринтян, Павло говорить о фундаменті. Це розп'яття, це смерть Христа і Його воскресіння. Оце перший важливий фундамент. Далі фундамент спасіння важливий. Те, що ми спасіння отримаємо через Божу благодать на основі нашої віри, через каяття, хрещення і вступ, не вступ, а приєднання до Його сім'ї. Це важливий фундамент. Якщо ми говоримо, що нам не повинно не каяття і не хрещення, і нам не повинен Христос, то це вже не Христове основання, це вже не Христове Євангеліє, це вже не Христове вчення. Тому це важливо. І те, що ми тут збираємося, це приміщення, це, скажімо, Ми можемо правильніше сказати, що це є церковне приміщення, де церква збирається, але це приміщення, воно не є церквою, бо церквою це є люди, це люди, які примирилися. І тому це дуже важливе поняття. І також 1 Петра, другий розділ. Давайте прочитаємо цей текст Писання. 1 Петра, другий розділ, з 4 по 9 вірш. Приступайте до Нього, тобто до Ісуса Христа, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди Його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні камення обраного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він дорогоцінність, а для тих, хто не вірує, камінь, що спотикається. Були будівничі, то й ріжним став камнем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слово, на що і призначені були. Але ви, оце дуже важливий, зараз я буду читати текст, перше послання Петра 2:9. І що Боже Слово говорить про церкву? І питання, чим церква помісна і вселенська, вона відрізняється від усіх інших, яких дасть суспільство в цьому світі. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилуваний, а тепер ви помилувані. От дивіться, яку відповідь апостол Петро дає. По-перше, він говорить, що ви вибраний рід, що ви священство царське, народ святий, святий, тобто відділений. Ми живемо в цьому світі, так, ми маємо справи з цим світом, законом країни, в якому ми живемо. Але фундаментальні такі поняття, як сім'я, як поводження в сім'ї, одруження, як поводження один між одним, розвиток, збудування церкви, воно не повинно у нас вибудовуватись на принципах цього світу. Воно повинно вибудовуватись на принципах Божого Слова. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ми це пам'ятали, щоб ми це берегли, щоб ми цьому навчали і щоб ми це зберігали.
І тому нині не народ, а народ Божий. Кожна людина – частина церкви. Ви не просто частина чогось, якогось зібрання. Боже говорить, що ви є частиною народу Божого. І також Павло говорить приносити духовні жертви. Що це мається на увазі? Приносити духовні жертви – це означає приймати участь в поклонінні, коли ми збираємось, приймати участь в причасті, приймати участь в матеріальних потребах церкви, як духовної сім'ї і Дому Божому. Це означає зростати саму духовної зрілості. Це означає також служити іншим людям. Це означає змінюватися на вподобу Ісуса Христа. І тому, які ми маємо орієнтири? Орієнтири ми маємо такі, що наші добрі справи, вони повинні прославляти Господа Ісуса Христа. Але також ми повинні збудовувати свою віру, свої відносини з Богом, свої відносини один з одним. Ми повинні зрозуміти, що нам потрібна Божа мудрість для того, щоб у вирішенні різних питань з один одним і в церкві ми керувалися Божою Конституцією, Його Словом. Зростати в освяченні. Слово освячення означає у зміненні свого характеру, свого серця. Тому з часом нашого духовного перебування у Божій церкві, во Христі, ми навпаки повинні змінюватися і ставати краще. І возвіщать о ділах Божих. Що означає возвіщати? Тобто це служити. Це служити. І тому усе, що ми робимо як помісна церкви, все, що ми повинні робити, це так, це справи милосердя, це служіння, але в усьому цьому фундамент складається із однієї речі. Це возвіщати людям Боже Слово, яке говорить, що Ісус Христос, Він умер за вас, Він взяв ваші гріхи, і у вас є вибір або це прийняти, або ні. І це дуже важливо для нас. Це дуже важливо. І помісна церква, вона повинна тут відрізнятися. Як би ви тепер відповіли, чим церква відрізняється, скажімо, від інших суспільств, від інших якихось установ? Як би ви відповіли?
Або нічого не зрозуміли, або нічого не запам'ятали, або соромитесь, або я щось важке якось незрозуміло кажу. От на вас питають, чим церква відрізняється від клуба по шиттю, наприклад?
Ми прощені, ми, як, словами не можу сказати, я все поняла. Духовне.
Духовності. Тобто, якщо увійти в клуб здорових людей, да, є клуб там, який ведуть здоровий спосіб життя, усі можуть, да, для усіх це відкрито. А якщо ти хочеш стати частиною церкви, Божого народу, то треба мати відрізнятися. Тому, дорогі мої брати і сестри, і гості, давайте пам'ятати, що ми, як помісна церква, повинні все ж таки відрізнятися. Давайте пам'ятати, що ми маємо Боже Слово, яке є для нас Конституцією. Давайте на неї сперечатися, згадувати, нагадувати один одному і керуватися при вирішенні усіх різних питань. І щоб наша помісна церква, вона дійсно відрізнялася, і вона дійсно була церквою Христовою, а не просто якимось осередком чи просто зібранням в ім'я когось або чогось. Отче, ми дякуємо Тобі за цей день, за день, якому Ти нагадав нам про те, що церква повинна відрізнятися, мати свої цінності, але цінності на Твоєму Слові Божому. Благослови, Отець Небесний, нас це пам'ятати, розуміти, благослови нас змінюватися і бути схожим на Тебе. І благословляй церкву тут в Ірпіні помісну, ходити в Твоїй науці, в Твоєму навчанні. І все, Господи, будувати, вирішувати на Слові Твоєму, щоб ми дійсно були церквою Твоєю, церквою Христовою, яку Ти заснував 2000 років тому назад, яку продовжуєш збудовувати і поширювати сьогодні в нашому світі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.